Ласкаво просимо на канал сто запитань. Сьогодні ми вирушаємо у подорож світом фактів та відкриттів. Це нова вікторина на двадцять п'ять запитань, що охоплює географію, літературу та архітектуру. Приготуйтеся дати відповіді. Починаємо.
Яка найвища споруда побудована людиною? Бурдж-Халіфа. Її висота складає вісімсот двадцять вісім метрів. Яке озеро є найбільшим у Африці? Озеро Вікторія. Воно розташоване на території трьох країн. Хто винайшов телефон? Олександр Белл. Він зробив це у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Який вид спорту називають королевою спорту? Легка атлетика. Вона включає багато дисциплін – біг, стрибки, метання. Яке місто є столицею Канади? Оттава, Торонто чи Ванкувер? Оттава. Хоч Торонто найбільше місто, але столиця саме Оттава. Хто був першим космонавтом незалежної України? Леонід Каденюк. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Який найбільший материк на Землі? Євразія. Він об'єднує дві частини світу – Європу та Азію. Яка найбільша залізнична станція світу? Центральний вокзал Нью-Йорка. Він має сорок чотири платформи та шістдесят сім колій. Який елемент є найпоширенішим у Всесвіті?
Водень. Він становить близько сімдесят п'ять відсотків усієї матерії. Як називається процес, що перетворює сонячне світло на енергію у рослин? Фотосинтез. Він забезпечує киснем атмосферу. Яке місто є столицею Південної Кореї? Сеул. Це великий мегаполіс з населенням понад десять мільйонів. Хто написав всесвітньо відому оперу «Кармен»? Жорж Бізе. Це одна з найвідоміших опер у світі. Який найпопулярніший вид спорту у Японії? Бейсбол. Він став популярним після Другої світової війни. Як називається найглибше озеро в Північній Америці? Велике Невільниче озеро. Воно досягає глибини шістсот чотирнадцять метрів. Хто написав відомий роман «Мобі Дік»? Герман Мелвіл, Марк Твен чи Чарльз Дікенс? Герман Мелвіл. Це один з найвідоміших творів американської літератури. Як називається наука, що вивчає зірки та планети? Астрономія. Вона досліджує космічні об'єкти. Яка найбільша тварина на суші? Африканський слон. Його вага може сягати шести тонн. Як називається найбільша піраміда у світі? Велика піраміда Чолула. Вона розташована в Мексиці та покрита землею. Який метал є рідким при кімнатній температурі?
Ртуть. Її використовують у деяких термометрах. Хто винайшов першу лампочку розжарювання? Томас Едісон. Це сталося у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Яке місто в Індії відоме Тадж-Махалом? Агра. Він був побудований на згадку про кохану дружину. Як називається ключовий елемент американського футболу? Тачдаун. Це основна мета в грі. Яка найшвидша тварина на землі? Гепард. Він може бігати зі швидкістю до ста двадцяти кілометрів за годину. Який вид мистецтва називають матір'ю всіх мистецтв? Архітектура. Вона поєднує в собі ідеї, технології і красу. Як називається найбільший острів у Середземному морі? Крит, Сицилія чи Корсика? Сицилія. Це італійський острів, відомий вулканом Етна.
Вітаємо! Ви подолали четверту, фінальну частину вікторини на загальні знання. Якщо ви пропустили попередні випуски, шукайте їх у плейлисті або в описі під цим відео. Нагадуємо, на нашому каналі нові вікторини виходять щочетверга та щонеділі о вісімнадцятій тридцять. А найголовніше, в останню суботу кожного місяця ми запрошуємо вас на великий мегамарафон сто запитань. Це виклик для найвитриваліших. Тож підписуйтесь, аби не пропустити, і діліться своїми результатами в коментарях. До зустрічі!